Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Всі, хто підписаний, і всі, хто потрапив на цей канал випадково або шукав ось саме таке відео. Сьогодні я буду розбирати комп'ютер або стеровник, або главний мозг, як кожен його по-разному називаємо. Ще якось напишіть, хто знає, в коментарях. Ось сьогодні це мозги з Volkswagen B5 Plus 1,8 турбодизель 130 коней АВФ. Ось так він виглядає. Тут трошки ржавчина, але він так всередині, я його вже раз розбирав, він повністю як новий. Але маю проблему. Маю проблему, і сьогодні я вже визначив, що це проблема саме в ньому. Тому сьогодні я хочу його ще раз відкрити. І на цей раз вже його пропаять. Пропаять контакти. Зараз вам покажу, як я це буду робити. Ну так, вкратце, я це роблю теж перший раз. Паяю. Ось для того, щоб нам відкрити цю алюмінієву коробку, нам треба відкрутити 4 болта. Ось таких. Бачите, да? Така зірочка. І ось тут беремо такий ключ, теж на зірочку. Зараз вам скажу, який тут розмір. Якщо побачу, 174. Якось так. Не знаю, хто знає, той зрозуміє. Такий ключик ось треба вам. Відкручуємо 4 цих болти. Потім таким феном строїтельним прогріваємо по кругу. Це все прогріваємо. Бо тут на герметику сидить такий спеціальний клей чи герметик. Він нагрівається, і тоді можна тут підковернути. І ця кришка зніметься. Потім прогріємо ось тут, в цьому місці, і знімемо повністю плату. Зараз вам покажу вкратце, як це буде. Ну, ось, друзі, прогрів ось цим феном. Так, кришечка відкривається, як я вам і казав. Тепер перевертаємо це, прогріваємо тут. І оцю плату тут підковирюємо. І тут за оцю пластмаску так вверх її підтягуємо і відриваємо від цієї кришки. Далі покажу.
Ну ось, друзі, зняв, як я вам казав. Ось цей корпус окремо, плата окремо. Що саме хочу я зробити з цієї плати? Я хочу оці всі контакти, які йдуть. Ось бачите, такі полоски, пластинки. Оце контакти. Звідси ось. Де у нас фішка вставляється. Ось це все контакти. Вони йдуть сюди. Ось сюди йдуть. І отут вони так цією пайкою припаяні. Я думаю, що якась із цих пайок ділає мені нерви. Друзі, паяю перший раз, тому пайку вам показувати не буду. В інтернеті куча. Я подивився, як це робиться, поэтому попробую. О, чи буде результат, потім вам пізніше скажу, але ті, хто хоче дізнатися, що саме не працює в цій машині, чому я вирішив пропаяти, о, і чому я знаю, що саме в цьому проблема. Ті, друзі, підписуємося на канал, в кого машина глохне або не їде, то це буде вам скоро випустю відео і розкажу вам, в чому була проблема і чому саме я паяв цю плату. Так що, друзі, зараз ми ще покажу вам трошки процесу, але думаю, що ви все зрозуміли. Паяємо ось ці полоси, бачите? Ось іменно ці дорожки, так вони йдуть зверху два ряда і знизу два ряда. Ось я їх хочу пропаяти. І так, друзі, ось що нам треба для цього всього. Припой, каніфоль, таке увеличительне скло. Заказав, купив, недорого стоїть, там копійки. Ну, якийсь фонарик, якесь світло в даному разі. Ось я так придумав. Ось так приблизно це видно. Не скажу, не професіонал, не фонтан, ну попробую. Спробую, бо виходу все одно нема. Машина не їде, тому. Як їде, але слабенько, тому треба пробувати. Так що, друзі, так, пробуємо. І так, друзі, пропаяв я плату. Ви знаєте, як перший раз. Трошки, звісно, там містами на такі балябухи були. Як міг, так почистив, але Головне, щоб працювало. Каніфоль трошки ляпало, ну так каплями розкидало, може, тут навіть видно. Ні. То я взяв таку щоточку стареньку зубну. Трошки цих жінки знімають нігті, як він називається. Мочив, почистив щоточки, витер рушником папіровим. О, думаю, ну, не бачу цих вже каніфолі цієї. Стерлась вона. Стерлася вона. Може, не вся, але стерлася, виглядає краще, ніж було. Зараз піду провіряти. Надіюсь, що буде працювати. Давайте, друзі, підписуйтесь, розкажу далі в наступних відео, в чому була проблема Passat B5.